Привіт, друзі!
Всім привіт!
Змінив трішки напарника. Мій вже в школу збирається, штурман чи напарник, як правильно. Олена каже, давай хоч з тобою проїдуся, то як приїхав трактор лише раз, що там трішки про... проїхалася, то Тетяна не пускала, лише вечір, я з татом і все, світло, освітлюється, в кабіні тепло. І так, знаєте, порозмовляли, і наслухався, і пісень наслухався, і віршів наслухався, і всього. Зараз підтягує трішки букви читання вдома, каже, прилишуся, підтягну завтра в школу.
Всім добрий час і школярам, і студентам, що все, все, все у вас получалося так, як ви того хочете.
А трактористам?
Ну, а трактористам
То шість мотогодин все накатаю, я теж в добрий час поїхав.
звичайно, всім добрий час.
Ну, такі справи, друзі. Ще шість мотогодин, замовив вже масла. Їдуть масла, замінюю і вперед на поле. Робота не сто... робота стоїть і робота кипить. Заїдемо зараз на пшеничку, розповім, так були певні питання, що до чого, як. Вчора в мене була така цікава розмова вже ввечері. Також поділюся нею своє бачення, свої думки, розмовляв з людиною, ну то далі. На рахунок навісного обладнання, Дмитре, що, що думаєте, що до чого, з чого відштовхуватись і як? Ну, першим ділом, що зараз, над чим я думаю, це дискова борона. У мене так зараз все на купу. Це все, все залежатиме ще від соняшнику і різних питань, так як в Олени трішки є свої питання, ну, біля будинку хоче попідтягувати роками, ну, щось робилося, на щось закривалося очі, а вже ж далі відтягувати, ну, якось можна ще, в принципі, потягнути два-три роки, нічого страшного не буде, але побачимо, то як воно буде вирішуватись. Ці всі моменти якось пройдемо. В першу чергу, що буде потрібно, це дискова борона. Дивлюся на звичайну і подивляюся на ЕГДшку. Побачив, як воно, що до чого. Чому дискова борона? Тому що це один із, один із навіс, одне навісне обладнання, яке, в принципі, бере участь в усіх після всіх культур. І багато питань закриває. Така, як в мене була, то, в принципі, нею працювалося що перед посівом, що після збору пшениці, дискування е, по стерні, що, ну, після будь-якої культури, кукурудза, соя, ну, в принципі, там не було питань. Е, кукурудза, соняшник, ці пшениця, ячмінь, після цього всього потрібно передискувати пожнивні рештки і е, після соняха два рази, як пройтись катком, передискувати і І перед посівом пшениці також пройтися. Ну, в мене було без катка, що мінус трішечки, так як неможливо виставити глибину, що також важливо доволі. Але, в принципі, більш-менш справлялася і результати по пшениці були непогані. І друге питання — це буде сівалка. В принципі, в мене є та анкер на той самокльоп. Побачу. Побачу твою. Твою. Олена каже, бери. Бери, просто бери. Я кажу, ні, Олено, ти що? А на то потрібно, і на то потрібно. А вона вперлася і все, воно побачив і бери. А я спиняю її. Кажу, не, не рви душу, не рви душу і не рви тіло. Ну, такі моменти. А на весну, то, звісно, буде потрібно культиватор, так як в мене той метр сімдесят чи метр вісімдесят, він вузькуватий. Це лише катанина, воно, не, воно недоцільно, нераціонально. То е, ворони є, в принципі, можу щось схімічити, побачивши також, тому що з трьома борінками тими важкими, то їздити, ну, не резон. Потрібно навісна вже ширше, і цього хотілося, щоб не поріжкатися два сімдесят, чи там культиватор метр вісімдесят, коли ти його зробиш? Жара лупене, все пече. Ну, такі моменти були, що зараз ширше заїхав і краще е, посівна поверхня, краще поле виглядає. Чи то після збору, чи перед посівом краще підготовлюється ця поверхня, рівномірніше. Е, сходи самих якби культур кращі, рівномірні. Зараз на сонях, то, що розповідав, е, той, що зійшов швидше, вже в такій стадії гарні, скоро, як би сказати, щастя, здоров'я, пішов у бункер. А той, що зійшов пізніше, ще зеленіший. Ну, побачимо, перекриє одне друге. В принципі, ще час є, погоду більш-менш передає нормально. Бачу, у нас ще не спішать, хоч соняхи вже такі, що до збору. Що по цьому, що потрібно буде, щоб ширше це навісне було, тоді ця рівномірність, вона забереться. І глибина, ну, коротше, класні агрегати є, як ширші агрегати, є ширші агрегати. Що і швидше зробиш, і лучше зробиш, і поверхня буде ця краще, рівніше, і для посіву добре, і для подальшого обробітку, ну, всі такі моменти. Все. Борони для закриття вологи, ну, то питання, в принципі, я закрию швидше за все сам. І культиватор буде потрібен гарний такий. Прикидаю також, дивлюся, ну, не те, що дивлюся, а вже таке бачення сформоване є, що, що такі моменти. Ну, звісно, як є вже можливість така, то вакуумну сівалочку, сонях кукурудза, то во діло також.
Все з часом, все, все буде так поступово і з часом буде. Будемо дивитися, що можливо, то можливо. Ну і пропашний культиватор, міжрядковий культиватор. Класна річ, багато додає моментів позитивних, що в росту самої рослини, що ну, взагалі такі гарні агрегати. Що по цьому так відштовхуєтесь від цих моментів? Оприскувач є, якщо не встигну замінити на більший, більший об'єм, більший захват, то поки що тим десятиметровим по, поїздюся. Там солярки, в принципі, багато не йде на оприскуванні, часу також, що там ті питання можна ще те повирішувати, що, що по цьому. Що по навісному такі думки є і таке бачення. Вже сьогодні буде попродувати. І ще плуг, друзі. Плуг пропустив. Е, є в мене два по двадцять п'ять. Ну, в принципі, той плуг піде швидше за все під реалізацію. Ну, буде також цікаво. Ну, що там цікаво, п'ятдесят сантиметрів за таким, ну, це смішно навіть трішки буде. Е, той піде плуг, а собі так дивлюся три по двадцять п'ять чи два по тридцять п'ять. Ще прикидаю. Ну, в принципі, певні такі прикидони є, то в цілому повирішується. Оця така база такого навісного, як хоча би от такій кількості, то це, звісно, було б ідеально. Ти собі коли хоч начепив, зробив, коли хоч, як хоч, як бачиш. Ну, послухати певні також думки, проаналізувати і зробити, як завжди, по-своєму. Ну, в принципі, я думаю, так, щоб потім не винуватити нікого, кожен повинен виходити із своїх думок. І, звісно, перше за все, радитись з агрономами, які у вас є поруч, дивитися якісь агрофірми, як працюють, що до чого, звісно, за ними встигнути, ну, по, навіть по тому самому навісному важковато, але йти до цього потрібно. І менше помилок робити, не такі, як тут ти трішки натворив, і буде тоді непоганий результат. До чого я це кажу, сюди виїхали, ну от бачите, як не провести дискування після пожнивних решток, після збору комбайна, після збору пшениці комбайном на протязі один-три, не бажано, але можливо ще п'ять днів, ну а вже далі хоча б зробити як-небудь або зробити, ну бажано один-п'ять днів, три, три-п'ять днів, то виходить така ситуація, вилазять бурани, зараз почнуть оцей викидати насіння, і погляньте, проросло з одного насіннячка, ось тут такий момент, один кущик, а насіється цього насіння і буде запаси на багато років вперед, що не бажано. Вчора їхав і вже ввечері, там поломився трактор, ну суть не того до діла, а трактор з плугом. Ну, то того не стосується. І почалась у нас розмова за цю оранку, за ці всі питання.
А чоловік каже, що дивлюся тебе, ну, цікаві моменти, е, що, а чого ж ти не розповідаєш те, що розповідаєш мені? Ну, якби здається, що ну, коли всі стають, знаєте, розмовляти, всі такі серйозні, всі такі якби з певним розумінням, але коли інколи доходить до певних речей, то, можливо, брак інформації цього і не вистачає. Чому про це говорю? Зараз є певні е, ділянки вже по орані. Ну, кожен робить, як хоче. Скажу наперед, нічого тут, кожен відповідає за свої вчинки і якби те, що в результаті тієї роботи отримано, то є і, як би сказати, результат тієї праці. Суть у чому, що почав розповідати, як це зробити, що до чого, тому що є ділянки, які це роблять, ну, хлопці, які це роблять, і це виглядає дуже гарно. Знаєте, коли оброблена ділянка, на неї мило дивитися, особливо, коли там зубчастими тими катками зараз оці нові ка зе ка, чи як вони, не пам'ятаю точно, е, пройшлися там, ну, можливо, ще стерньовий культиватор ззаді ка зе ка, ну такий слід залишається ззаді, він просто пісню робить. Так, ну, от любо глянути і до цього йти. Ну, дивитися на такий, на площа рівна, грудочка міленька, ну, просто як намальоване. Є е, АГДшкою зроблено, трішки порвано місцями грудя, ну, в принципі, би і якби і нормально, так як і я тою дисковою бороною також робив, працював, ну, обробляв, то погріхи є, але то також плюс. І є такий момент, як у мене, нічого не зроблено. І є момент такий, як оранка. В чому погано? В такому моменті, коли нічого не зробити після комбайна, не дотримуватись цієї технології, зараз це насіння, якщо ще я не встигну пройти, воно то не дозрівши, ще є, можливо, дня чотири-п'ять, ну не знаю, вже повикидало. І оця бідова штучка завіяло сюди, її так є немало. Вона ще зелена, тобто насіння не проростає, його негайно потрібно оце перебити. Якщо залишити, ця вся маса насіння зараз на землю раз, потім з дисками передискувалося, переоралося і через пару років виоралося. Як знаєте, що насіння перебуває в землі доволі довго. І боротьба з бураном, і знову, ну, потрібна земельна ділянка, щоб була в чистоті, максимально в чистоті. Ну, тут в мене не вийшло, тому що самі бачили і розуміли ситуацію. Зараз я спробую це нагнати і це все ж таки повирішувати. Цей варіант не підходить. Одразу. І інший варіант – це оранка. Те, що зараз вже провели дві-три неділі навіть назад, також варіант не дуже сильно добрий. Оранка повинна, як і будь-яка процедура, повинна виконуватись вчасно. По можливості вчасно. Якщо зараз перекинути, взяти цю землю, пласт землі, ну там двадцять, двадцять п'ять, тридцять сантиметрів, хто як орав. Оцих тридцять сантиметрів робиться пористими, і звідти, яка би волога була б не була, вона все рівно звідти випарується. Тобто тридцять сантиметрів сухої просто землі в пісок. Це дуже шкідливо, погано для ґрунту. Цього не потрібно робити.
Робота, яка повинна проводитись після збору культур, наприклад, пшениця. Зібрали один-три дні, передискували поверхнево, зґрунтали ґрунт, закрили тріщини, які є в ґрунті, перемішали солому з поверхневим шаром ґрунту, щоб вона була наверху, тому що якщо солому туди запхати, бактерії не будуть працювати. Ну, звісно, що якщо будуть дощі, то вони будуть працювати, як дощів не буде, то вони ні там, ні тут не будуть працювати. Краще ще прокапати якимось, бризкати деструктором стерні. Ну, не перевіряв, не знаю, розмовляти не буду. Рекомендую збризкати будь-яким азотом, тому що якщо бактерії будуть розчиняти ту солому, то вони з землі будуть забирати азот, а тим самим його там буде ставати менше, коли ви засієте свою культуру, вам потрібно буде його туди вносити, тобто такі моменти по цьому. І третє питання – це проростання насіння, оце дискування. Коли проводите, перемішується ґрунт, падалиця, ну, все рівно вона є, процент певний, більший, менший, ну, як би сказати, це допустима норма, ну, десь є, де, як, де, ну, коротше, не суть не в тому, проростається падалиця, і вже перед оранкою, ну, звісно, там ще питання про сівозміну потрібно розмовляти і всі інші речі, ну, після пшениці зазвичай це, ну, в кого як, кукурудза, сонях, тобто потрібно буде проводити оранку. Перед оранкою ще бажано би поверхнево також передискувати, перебити. Ну, про мульчери, про ті всі речі зараз агрегати я не розмовляю, я розмовляю лише про те, що елементарно може бути, чи лущильник, чи диски. Перебити дисками його ще, оту всю, щоб воно якби, ну, зрізати, чи стерневі культиватори також непогано, там доволі прекрасно працюють, показують свою ефективність. Знищити її, і тоді, вже коли дощі пішли більш-менш, верніше в осінь, похолодало, якісь дощики перепали, земля відпустилася, стала більш-менш розсипчастою такою, тоді взяти його і зорати. Оце в таких. А зараз, ну, це невеликі ділянки, дивишся, щоб там не встигнути його зорати, то би не рекомендовано було. Тому що, от те, що приїжджав і бачив, і розповідав цьому чоловікові, зійшла та падалиця пшениця і частково трішки бурани повилазили, але пшениця так зійшла зеленувата непогано, це лише вона сходить зараз, а ще зійде якби пізніше, ще вона більше засіється. І якщо зійшла пшениця, там волога, значить, була. Є чи була, не, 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 ну, не, не порпав, не знаю. Тобто перевернули землю, частина вологи звідти випарувалась, частину зараз ота падалиця, бурани посходять, ще заберуть на себе. А що важливо в урожаї? Це волога.
Це основа, якщо немає вологи, нічого, які б ви хімію, добрива, що б ви туди не сипали, ефективності ніякої не дасть. Лише волога. Волога і плюс мінеральні добрива, які ви додасте, це вже буде добавка до того урожаю. Тобто волога звідти як мінімум двадцять п'ять сантиметрів в середньому, бо так орано непогано, двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів випарувалось, немає коріння пшениці, то і зараз від тих буранів пускають нижче, тобто забирають ту вологу звідти ще. І самі розумієте, що ви будете сіятись вже, ну, як яка буде зима, ще невідомо, але той тієї вологи, яка б хотілося, яку потрібно зберігати і раціонально використовувати кожен агроприйом правильно і вчасно, то її там не буде. І ще плюс до того, що зорано зараз, ви вже нічим не заїдете, а зараз та пшениця почне кущитись. Ячмінь, пшениця – це не лише, ну, якби одна культура і там один той самий процес. Зараз вона розкущиться, ви її не зможете забирати. Вона витягне з землі ще поживні речовини. І ви її заберете аж на закриття вологи, якщо це будете проводити культиватором, що не є сильно доцільно. Тобто закриття вологи краще проводити штригельною бороною або боронами важкими, сепками, тобто, щоб також не порушувати, не спушувати цей ґрунт, або вже культиватором на крайняк, але поверхнево, щоб не підносити тих десять сантиметрів, тому що як після фрези ви спушили, там сонце вдарило і буквально дві-три години і та зверху шар вже сухий. Тобто воно все повинно робитися це поверхнево в такі моменти. Культивація проводитись під глибину посіву, ну, певної культури, так само і дискування, передпосівний певний обробіток, такий ґрунт. Тобто та пшениця, яка розкущилась до зими, як мінімум, поки вегетація тимчасово не призупиниться, буде вас витягувати і вологу з землі, і поживні речовини, і з весни до тих пір, поки ви не зможете зайти культиватором і зрізати, тому що борони чи стригельні борони, вони вам її не заберуть. Там лише вже потрібно буде культиватором. І тут рахуйте, два місяці як мінімум, не знати, яка буде осінь, і два місяці весною, чотири місяці та пшениця, падалиця у вас буде з землі витягувати поживні речовини і вологу. Тобто також є недоцільно. Тому оранку краще робити трішечки пізніше. Коли оця вся падалиця дисками ви переробили, ну звісно, це коли, можливо, там людина якби попросила когось, а ж ви ж розумієте ці всі моменти. Якщо провести ці процедури після жнив, одна процедура дискування, далі друге дискування і оранка, це три процедури.
Ви ж самі розумієте, що це кошти, що той, хто не має техніки, надійної техніки, щоб і спокійно працювати, обладнання, то важкувато ці процеси, навіть якщо і там серйозні, як би сказати, врожаї поотримує, але все рівно це нелегко. Що, але потрібно старатися дотримуватися таких моментів. Не спішити. Зараз, по-перше, ореться важко, земля суха. Дивишся, ті такі гарбузи непогані, дав би Бог, щоб ще на городах такі гарбузи вродили. Такі викинуті, це все. І та грудка просто буде стояти, чекати дощу, поки буде чи зима і розлізується. А якщо, не дай Бог, суха зима без снігу, ну зрозуміло, що вже до цього не звикати. Але якщо і без дощу, то так і та грудка буде стояти і аж до весни, поки не розлізується. Тобто трішечки пізніше, десь навіть, ну, кого який об'єм, то також є розуміння. Ну, я говорю про малі кількості, що видно, що повинні би встигнути, а чому? Можливо, це трактористи набивають вже людям лоском, бо що там город ораний, а там, а в мене ще ні, і знаєте, як завжди, що, блін, то вже хай до мене їде орати. Ну, по таких моментах. Не спішіть. Воно тоді приємніше ореться вже пізніше. Я пробував, один рік ми показували, здається, виїхали туди на той клаптик, там, як почало воно це все, дивишся, той трактор, ве, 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 той плуг проситься вже додому, не, ну, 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 ну важко, дивишся, що важко. Тут поперечні то відорували, тут і там, ну бачили, що відбувалося. Ну поперечні то не, не судять, не по них, то вони затолочені. А по площі там, як орали, то такі не, глиби виорувало, просто воно вилазило звідти, з-під того, як е, корпусу, розумієте? А потім вже, коли пішов дощик, певний осінь, пішла таке похолодання, чи воно підтягнуло звідти ще вологу, воно таке стало і просто мило. Воно і розсипається, і лягає, і гребка до гребки, просто, ну, ідеально практично. Не спішіть з оранкою. І якщо не орати, то, звісно, передискувати, хоча б раз передискувати, щоб воно зараз оце все проросло. Ну, бачите, що в нас опади були, то без дискування воно гарно <laughs> проросло. Наросло так непогано, ну, практично зелене ще і сонях позаторічний посходив, що це все потрібно буде передисковувати. З часом це все зробить. Хотілося самому сказати таку інформацію, яку володієш, а читайте коментарі, там поправлять, десь виправлять, десь добавлять, десь навпаки зверху ще прикладуть, то там також буде певна інформація, виходьте із цього. Проводьте процедури вчасно, правильно і щоб, ну, без косяків бажано. Тому що якщо косяк накласти на косяк, то тоді виходить вже не те, що як ви плануєте. Все, по тому, що знав, вже певне розуміння якесь певне є. Ну і виходячи з того, що ви можете, чим ви можете зробити. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.